Друзі, усім привіт! З вами знову я, Даниїл, і сьогодні я вже буду знімати ролики про Brawl Stars. Друзі, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, сьогодні буде дуже весело, а ми починаємо. І зараз анонс ролика. Сьогодні ми будемо відкривати 67 Суперсел нам дають безкоштовно. Ой. 42 стардропи і 7 мегаящиків. Ось. Тому, друзі, давайте забираємо подарунок і, ну, то теж буде подарунки, але то буде грандіозно. Так. Так, ну і давайте починаємо зі 42 стардропів. Це буде, друзі, дуже цікаво, тому що так багато стардропів я вже давно не відкривав. Нам ще десь рік тому, чи десь так, ну, ні, десь 9 місяців тому давали 100 стардропів. А зараз нам дають 42 стардропи міфік. З першого міфік, друзі, це непоганий результат. Далі давайте. Рідкий, рідкий. Раз, два, епік. Поки що епік. Один міфік, один рідкий, один епік. Так. Блін, рідкий. І давайте раз, два, три. Ой, три. Так, і нам нічого поки не випадає. Там, блін, я хочу лего. Я от хочу хоч одну легендарку, щоб випала хоч одна легендарка. Епік. Міфік. Два міфіка. Непогано. Скін но. О! О, друзі! Беррі! Мені Беррі випала! Друзі, це просто я відкриваю. Оце то прикольно, з міфіка випадає такий бравлер на прокачаному аккаунті. Так, рідкий. Сверхрідкий. Сверхрідкий. Але все-таки я. О, знову міфік. Може, ще якийсь бравлер випаде. О, 200 кредитів. Нормально. Так, і сверхрідкий. Давайте. Оп. Сверхрідкий. Так. Епік. Нічого, тільки спрей. Сверхрідкий і епік. І це очки сили. Далі сверхрідкий. Сверхрідкий все-таки випав. Так.
Ну, друзі, поки що нічого не випадає. Тільки, ну, випало, але це вже було давно. Так, і давайте епік. Епік все-таки випав. Так. Бонні, давайте рідкий. Опа. Не випало. Не випало. Не випало нічого. І знову рідкий. Нічого такого немає. Так, і знову рідкий. Давайте. О, епік. Знову очки сили. Так, рідкий. Сверхрідкий. Епік. Рідкий. Так. Не випало нічого. Сверхрідкий. І рідкий випадає. Не випадає нічого. Так, і давайте. Сверхрідкий, але не випадає нічого. Так. І щось у мене проблемки. Так, і далі. Сверхрідкий знову, ну епіка. Я хочу епіка. <laughs> Хоч епік. Так. Як я замовляв епіка, дали мені суперсел і рідкий знову. Ще один епік і спрей на Динамайка. Так, і скільки в мене залишається стардропів ще? А все, я відкрив 42 стардропи, і мені випало десь 3, 2 міфіка і десь 10, ні, 6 епіків, чи як то так-то. Так, і давайте 7 мега ящиків відкриваємо. Я думаю, тут треба, щоб щось таке цінне випало. Так, і давайте очки сили, монети, кристали, блінги, удвоитель опыта і значок. Ну, тільки що один гем, а так більше нічого. Так, і нічого не випало. Так, давайте, давайте і. Давайте, чого нічого не падає? Треба, щоб щось випало. Хочу, щоб щось випало. О! Це скін Ель Рудо Прімо. І іконка на Джесі. Так, давайте. І нічого не випадає. Це все, да? Я відкрив 7 мегаящиків, друзі. Давайте, друзі, іспитаємо Беррі навіть не в справжній грі, а просто з ботами. Тому що <laughs> я не знаю, що це за бравлер взагалі. Ну, я знаю так трішечки, о, ну, що вона кидається там чимось, а так. Давайте, давайте, закидуємо їх. Чому і одразу всі повмирали? Я один залишився. Це якраз шанс про.
Подивитись на неї, так. Ой-ой, хоч би мене не вбили. Я отут засяду. А він що, підійде до мене? Ще й емодзі кидає. Давайте вб'ємо його так. Мінус один. А де той? Я бачу, де той. Давайте його просто закидай. А! А він там сидить. Ах ти ж. Я думав, він тут сидить. І він робить своє Ель Прімо. Я тікаю, тому що треба було тікати. Давайте йому діс покажемо. Так, давайте. Ой, я не туди кинув. Так, ну. Ой, хоч би він мене не вбив. І <laughs> я програв, бо там. Це що взагалі? Ну, звісно, на перша сила 2500 хп. Тут так легко. Так, давайте закидуємо його восьмибіта. Я. Так. І так, і я зробив хоч один кіл, так. І все. Ми один раунд виграли. Ну, я, в принципі, зрозумів. Давайте. Давайте його прокачаємо. Бравлер мені подобається на максимум. Прокачаємо на восьму силу, я думаю, вистачить. Давайте, я не знаю, давайте подивимось. Я думаю, друзі, напишіть у коментарях, який мені купити гаджет на Бері, перший чи другий. І яке снаряження купити. Ось так. Ну і давайте будемо грати перші матчі на Бері вже не з ботами, а у Броуболі. І, друзі, ми забили перший гол. Давайте. Він там, напевно, да? А, тут. Тут вони, давайте. Блін, я не зміг на одного кіла зробити. <laughs> А вони вже голи забили. Так, і перша перемога за нами. І, друзі, знову перемога. Давайте відкриємо стардроп, епік вже, і нам випадає епік 200 монет. Давайте зіграємо ще один матч, третій. І, друзі, третя перемога вже. Так, і давайте виходити, будемо проходити квести. Беремо Амбер і йдемо в Броубол. Я на Амбер, друзі, не грав вже 2,5 мінімум місяця, може навіть 3 місяці, ну тому що я взагалі в Бравлсті. Ну, я ж не так давно почав, але я там зовсім мало грав. Я, друзі, тільки в роликах заходив, а зараз вже буду. Я подумав, а чому б не зняти ролик, як відкриваємо мегаящики та стардропи. Прикольна ідея, і, друзі, я і знімав. Так.
І щось погано. На 500 кубків. Давай, дах, давай. Ну, ну, ну. А, ми пропустили. Так, ну давайте. Ще. Давайте, де вони тут? А тут їх нема. Вони всі втрьох пішли там. Оце тут. А, я поняв, де вони. Вони можуть отут зараз підкрастися. Ой, що так сильно лагає? Якщо б так сильно не лагало, ми б не пропустили два голи. І, друзі, якщо під цим відео набереться 10 лайків, я буду дивитися чемпіонат Бравл Старсу. Тому, друзі, набирайте 10 тисяч лайків. Ой, <laughs> тисяч 10 лайків. І я знімаю будемо дивитися з вами, зараз вже йде чемпіонат по Бравл Старсу. І, друзі, на цьому я буду закінчувати. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал. З вами був Даниїл. Всім до зустрічі!